Вони роблять свою важливу справу, незважаючи на складні життєві обставини. Вони дають знання дітям, навчаючи різним наукам. Вітаю! Сьогоднішнє наше компетентне інтерв'ю з директором однієї зі шкіл Новобаварського району. Про освітній процес в умовах сьогодення, про онлайн навчання, про його плюси та мінуси. Ну що, ми починаємо. Оксану Михайлівну, мої вітання вам.
Вітаю.
Ви знаєте, коли потрапляєш до школи, навіть до шкільного подвір'я, вже відчуваєш цю атмосферу, знайому з дитинства. Коли потрапляєш до школи, коли бачиш свою шкільну родину, коли бачиш своїх однокласників, вчителів. І я розумію, що зараз в сьогоднішніх умовах у нас немає того звичного учбового процесу, немає тієї атмосфери, коли діти на перервах гоцали з першого на другий поверх, потім з другого на перший. Немає дітей у класах, ну, на жаль, такі умови. І моє перше питання до вас. Скажіть, будь ласка, ви як вчитель, як педагог, як директор, як мати, наскільки ви вже скучили за своїми вихованцями, наскільки хочеться їх побачити, обійняти?
Звичайно, ми сумуємо за нашими учнями. Нам дуже не вистачає їх посмішок. Нам дуже хочеться, щоб наш освітній процес відбувався не дистанційно, а офлайн, да, як раніше.
А як раніше?
Але в умовах війни ми в першу чергу думаємо за безпеку наших учнів та вчителів.
Оксано Михайлівно, хочу вас запитати про кількість учнів, які навчаються у вашій школі, скільки педагогів їх навчають. Розказуйте.
В нашій школі навчається 220 учнів. На жаль, кількість зменшилась, тому що така ситуація. Їх навчає 16 досвідчених педагогів. Всі діти охоплені навчанням. Кожний вчитель здійснює індивідуальний підхід до кожної дитини, до ситуацій, які склались в їх родинах. Дистанційне навчання, бувають такі моменти, коли немає інтернету або світла у дітей, і діти можуть скористатися інтернетом в школі, завжди прийти, і ми допоможемо і навіть роз'яснимо, якщо так бувають такі ситуації.
Оксано Михайлівно, ну я пропоную піти до школи і побачити, як відбувається онлайн навчання саме у вашому навчальному закладі. Добре?
Запрошуємо, так.
Зараз якраз іде урок біології. Ми з вами обов'язково зараз заглянемо сюди, але тихенько, щоб не заважати освітньому процесу.
Я вас зрозумів.
Клітина – це одиниця будови живого. Клітини всіх живих організмів, мікробів, грибів, рослин, тварин побудовані за єдиним планом.
Оксана Михайлівна, ну як відбувається навчальний процес, я побачив, а в мене питання щодо оснащення ваших вчителів комп'ютерною технікою, інтернетом, як з цим питання?
Так, дійсно, наші вчителі забезпечені повністю ноутбуками, доступами до інтернету, щоб проводити дуже пізнавальні і цікаві уроки.
І це не може не радувати.
Так.
Але в мене є ще таке питання. Ну, я розумію все. Онлайн-навчання для п'ятикласників, шестикласників, семикласників, там, одинадцятикласників. А як же з першачками? От як дитина, яка не може прийти 1 вересня в свою школу, сісти за парту, побачити своїми очима свого вчителя, ось так, ось зблизька. В цьому році ви набрали першачків чи ні? Як відбувається навчання з ними?
Так, в цьому році ми набрали 25 учнів. На жаль, вони не змогли сісти за парти, вони не можуть поспілкуватися з вчителем, але вчитель першого класу змогла організувати освітній процес, змогла згуртувати наших дітей. Вони надсилають нам такі чудові роботи творчі. Це не може нас не радувати. І вони хочуть дуже спілкуватися, вони хочуть навчатися. Ми дуже їх чекаємо, ми дуже хочемо, ми деяких бачили, але хочемо побачити весь клас, щоб вони вже навчалися в своєму кабінеті в нашій школі.
Оксана Михайлівна, якщо резюмувати все вище сказане, хочу запитати наступне. Чи змогли адаптуватися діти вашої школи, вашого навчального закладу до навчання онлайн в таких надважких умовах?
Кожен з нас зараз потребує особливого піклування, і ми не залишаємось осторонь цієї проблеми. Наші вчителі приділяють дуже велику увагу психологічній підтримці, і на нашому сайті знаходиться сторінка психолога, де всі учасники освітнього процесу можуть ознайомитися з інформацією стосовно, як подолати стрес, як бути в тій чи іншій ситуації в умовах війни. Тому ми приділяємо дуже велику увагу цій проблемі.
Це дуже добре, так.
Так. Можу сказати, що щоб дітей якось відволікти і щоб вони Були задіяні, то ми проводимо дуже багато заходів шкільних, акцій на допомогу ЗСУ, яких діти з таким задоволенням приймають участь, і батьки підключаються, і всі учасники освітнього процесу, і вчителі, вся наша шкільна родина долучається до заходів, акцій, щоб скоріше настала наша перемога.
Дякую вам, Оксана Михайлівна, за ваше компетентне інтерв'ю.
Дякуємо вам. Я бажаю всім нам перемоги скорішої, і разом ми обов'язково все зможемо. Дякую.